Не минуло багато часу, як скандальна нардепка Безугла знов засвітилася в інформаційному просторі. Цього разу Мар'яна разом зі слугою Галиною Третьяковою зареєстрували законопроект, який має відправити за грати тих, хто привласнює державні функції, але не є для цього уповноваженою особою. Народні обраниці пропонують карати тих, хто представляє Україну на міжнародних заходах перед уповноваженими особами, навіть якщо це роблять у листуванні чи телефонних розмовах, але їх на це не уповноважили. В умовах воєнного стану за таку діяльність світить п'ятнадцять років за ґратами або довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Привласнення непритаманних державних функцій є злочином проти основ національної безпеки України і потребує забезпечення максимального та справедливого покарання тих громадян України, які вчинять дії, направлені на послаблення нашої обороноздатності, посягають на суверенітет або спричиняють будь-яку шкоду Україні. Результатом прийняття цього законопроєкту стане встановлення кримінальної відповідальності та наша справедлива відповідь тим нечисленним громадянам України, які вчинять державну зраду у вигляді привласнення державних функцій.
Твітерянин ніколи знову. Здається, я зрозумів. Мар'яна Безугла – це такий собі наш Жириновський. Вона озвучує безумні ідеї, котрі приходять в голову Офісу президента, щоб прощупати реакцію суспільства і посунути вікно Овертона. Згадайте історію із Залужним. Думаю, що до її вивертів слід ставитися цілком серйозно.
Спочатку я зразу подумав, що це атака на Андрія Борисовича Єрмака. Слуги підняли бунт. Вони повстали проти Банкової і хочуть посадити Єрмака. Ганьба! За що? Він же так активно просуває інтереси України разом з Татаровим та Шурмою. Але ні.
Законопроект депутаток спричинив хвилю негативних реакцій.
Це одна з найбільш ганебних речей, які я бачив за останні кілька років. Щоб ви розуміли, я постійно представляю Україну перед уповноваженими особами іноземних держав та представниками міжнародних організацій, у тому числі за допомогою листування, телефонних розмов і, страшно зізнатися, навіть Zoom. В умовах воєнного стану, п'ятнадцять років з конфіскацією.
Спочатку віддячили волонтерам за привласнення державних функцій та затикання дірок, де уповноважені органи не давали ради, і запровадили безумне регулювання волонтерської роботи. А тепер на черзі люди, які адвокатують інтереси країни та захист людей на міжнародній арені без повноважень та погоджень. Так переможемо, як же дістала ця імітація роботи та постійні палки в колеса, коли на кону і то без перебільшення наше виживання.
Ці ініціативи ніякі не парламентські жарти. Мар'яна і Галина неодноразово виступали тими, хто зондує ґрунт на догоду О П. І ці проекти навіть не прийняті свідчення, що авторитаризм можливий.
Розцінюю їх як удар по громадським активістам, політикам, всі, хто адвокатує назовні для посилання України. Ми бачимо, як стрімко звужується збройна і фінансова підтримка країни, заблоковану допомогу, проблеми з поставками снарядів і зброї. І на цьому тлі такі дикі ініціативи.
Про законопроект висловилися й користувачі в соцмережах. На сторінці депутатки посипався парад коментарів.
А що сталося? Наче Єрмак ваш начальник і патрон, а ви отак грубо в лоб нападаєте оцим законом на людину, без якої президент нікуди. Адже саме Єрмак за Конституцією не має жодних повноважень. Це бунт чи ревнощі?
Тобто там, де зелені не допрацьовують, вже не зможуть інші допомогти. Зелені продовжують думати в першу чергу, як оберігти свою владу, замість того, щоб об'єднатися з усіма політичними силами, щоб виграти війну.
Причому варто нагадати, що Андрій Єрмак абсолютно не уповноважений представляти Україну за кордоном. Це абсолютно воля на те Володимира Олександровича Зеленського, який хрін зна чим займається, тому що я нагадаю, що коли ми читаємо Конституцію, представницькі функції представляння України на міжнародній арені, то це топ-завдання якраз таки президента України.
Безугла назвала поданий нею законопроект про ув'язнення за комунікацію з іноземними посадовцями без спеціального дозволу жартом. Але після цього видалила допис з гнівними коментарями і написала новий текст Мар'яни. Це так мило. Ось як працює компактна законопроектна провокація. Завтра можу зареєструвати відміну Росії. Такі дії народних депутатів називають дитячими, бо створювати безглузді законопроекти, щоб перевірити реакцію суспільства чи опонентів, не місія народного депутата.
Хочу ще раз нагадати. Адекватність цих депутатів під більшим питанням, під великим питанням, тому що та сама ж Безугла подавала закон, який пропонує розстрілювати, розстрілювати українських військових без суда і слідства. Це ідея Безуглої. Ви думаєте, це безугла, безглузда ідея? Ні, це не лише безглузда ідея, це ще й ідея представника команди влади, бо вона була подана слугою народу. А Третьякова відома ж, пам'ятаєте, да, неякісними дітьми, яких вона побачила в українських сім'ях. Ну, великий експерт по неякісним дітям. До речі, вона була ще експертом реанімаційного пакету реформ. Ну от я от думаю, як же щось трапилось так з людиною, що її так перекочоваряжило і так вона трансформувалася? Що з нею робили? Чим мотивували? Чим залякали? Що взагалі сталося? А потім подумав, ні. Це той випадок, коли демони пішли виходити самостійно.
Політологи додають, окрім того, що законопроект безглуздий і написаний він точно так само. Тому можна зробити висновок, що документ був створений виключно як інформаційний вкид.
Сергій Марченко. Мало хто звернув увагу на справжній сенс нездорової активності шизонутої бур'яни. Так, відкликано законопроект сто одинадцять нуль чотири, але залишається дійсним законопроект сто одинадцять нуль три про так звані спеціальні місії. Що це за спеціальні місії? А це структури, які не потребують ніякої кваліфікації, формуються президентом, головою Верховної Ради або прем'єр-міністром на власний розсуд з числа своїх родичів, друзів та тих, хто зможе заплатити достатню суму. Коли уставши від війни герої економічного фронту захочуть на морько, вони занесуть кому треба, скільки треба і поїдуть в спеціальні місії на Мальдіви, Балі та інші потужні союзні держави. Поїдуть, до речі, коштом державного бюджету. А щоб уставши від війни орденоносці не почувалися самотніми, Шизанута прописала в законопроекті, що члени сімей як голови, так і членів, а також персоналу цих спеціальних місій України мають право їх супроводжувати під час виконання функцій спеціальної місії України. Береш жінку, дітей, вудочки, панамку і представляєш Україну так, що куди там тим опозиційним депутатам, аби гроші були. І виходить, що шизанута не така вже й шизанута, а цілком практичні речі пропонує. До того ж, це не заборона московських попів, за таке Рада точно проголосує. За що це нам? Олексій Петров. Ми країна багата, можемо собі дозволити під час війни викидати гроші на політичний цирк. Софія Федина. Чи Безугла і Третьякова розуміють, що за їхнім законопроектом першого і довічно треба посадити Єрмака? Чи то в них такий своєрідний бойкот? Карл Волох. Між іншим, Віктор Федорович зі своїм Портновим тоді, шістнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого, просто пожартували, запустивши невинну законодавчу провокацію. А ви, майдануті, досі йому якісь диктаторські закони шиєте. Хоч би краплю позичили в Мар'яни її блискучого почуття гумору.
І на скандали з законопроєктом Безуглої вже реагують в Є С. Обурення висловила депутатка Європарламенту Віола фон Крамон.
Вона серйозно? Для чого законодавець у Верховній Раді вносить законопроєкти? Провокувати? Я сподівалася, що у Києві ми маємо справу з дорослими людьми. Дивно читати ці історії від когось із правлячої партії, в той час як ми наполягаємо на відкритті переговорів про вступ до Є С. Звісно, ці ініціативи не дуже допоможуть, якщо ви почали законодавчо відверто дискредитувати та обмежувати роботу громадських організацій в Україні.
Тут хочеться нагадати Зеленському, який якраз є працедавцем оцих двох чарівних панянок Галини і Мар'яни.
Маленька диктатура ніколи не виграє у великої. А отже, політтехнологи Банкової знову видали щось не те, і це безумовно вдарить не так по підтримці України, а по самому президенту Зеленському.
Софія Федина. Ох, тут така справа. Сьогодні після завершення так званого засідання Верховної Ради, важко назвати нормальним засіданням три голосування по блокуючим постановам. Пані Ірина Геращенко сіла записати уже традиційні підсумки роботи Верховної Ради. На жаль, спокійно їй цього зробити не дала, хто б ви думали, Мар'яна Безугла, яка спочатку всіляко перешкоджала, влазила в камеру, а потім навіть спробувала забрати у пані Ірини телефон. Не вдалося. Слуга Мар'яна закопує і фракцію «Слуг народу», і цей парламент. Але її поведінка і дії реально потребують уваги вузькопрофільних спеціалістів у сфері психіатрії. Правда, Мар'яна швидко почала тікати, коли я нагадала їй про законопроект, яким вона пропонувала карати смертю військовослужбовців за непослух. Постскриптум. Сьогодні під час засідання Безугла виступала від фракції «Слуг народу». Коли ж ми почали вимагати зачитати її заяву про вихід з фракції, яку вона за її ж публічною заявою подала кілька місяців тому, Корнієнко сказав, що таких заяв так і не надходило.